Доброго дня всім добрим. І так, сьогодні звернемося до того, чи зобов'язана людина захищати свої права, і в тому числі, якщо вона перебуває за кордоном. І так, в постанові Кабінету міністрів від 16 травня 2024 року, ця знаменита, яка вноситься порядок організації та ведення військового обліку, <clears throat> мало хто звернув увагу на пункт 10 прим. Пункту 1 додатку 2. Якщо уважно прочитати його, то він приводить до того, що буквально за лічені дні ТЦК та СП мають відповідні персональні дані багатьох мільйонів громадян України, після чого вони зможуть накладувати штрафи на людей, які порушили цей порядок. Ну і оскільки штрафи накладати можна неодноразово, а я звертав увагу, в чому різниця між штрафами при розвинутому соціалізмі і при комунізмі ліберальній демократії, який зараз у нас є. При розвинутому соціалізмі у вас не могли забирати майно, конфісковувати його, продавати на аукціонах, оскільки це не було передбачено, і передбачено було, що всі штрафи і так далі з вас могли стягувати виключно до 20% від заробітної плати. Сьогодні таких правил немає. Сьогодні у вас, якщо наклали штраф і у вас немає грошей на арештованому рахунку, державний виконавець або приватний виконавець накладує арешт на все ваше рухоме і нерухоме майно і починає його потихеньку спродувати до того часу, поки він ці штрафи не стягне в бюджет. Мало того, я хотів звернути увагу на те, що виникнення зобов'язання у вигляді штрафу в подальшому, поки що на це не звертав ніхто увагу, в подальшому буде трактуватися як можливе стягнення 3% річних та інфляційних втрат, оскільки це з моменту накладення штрафу і введення в дію постанови її виникає вже грошове зобов'язання перед державою. Воно нічим не відрізняється від грошового зобов'язання держави перед людиною чи громадянином. І по статті 625 Цивільного кодексу України можуть знатоки нараховувати вам інфляцію 3% річних. І тому це питання часу, і якщо воно сьогодні вас не стосується, то не думайте, що воно не буде стосуватися вас так завжди. Це перше. Друге, штрафи накладаються з моменту виявлення, тобто цей момент виявлення вами порушень може бути щодня. Таким чином, на вас можуть накласти штраф будь-якої миті щодня. І це не буде порушенням чинного законодавства держави України. Таким чином, На ринку послуг появилися ще послуги, а саме послуги по відмазуванню від штрафів і послуги по ненакладенню штрафів. Тобто, знову, як я кажу, появився ще один вид кошерного бізнесу. Ну і стосовно іншого, стосовно того, що якщо вас наклали на штраф, то одночасно є створені підстави для оголошення у вас у розшук, оскільки ви не зареєструвалися там і так далі, внести у всі державні системи ЕСІТС або АСВП, ДВС, таких рішень. Тому одночасно є підстави для розшуку, для звернення, для розшуку, в тому числі і міждержавного розшуку, який люди інколи плутають з міжнародним розшуком. Чому? Тому що міжнародні народи людей в розшук не оголошують. Оголошують держави в розшук, в міждержавний розшук. І оскільки люди до сих пір так і не зрозуміли різницю того, що народ і держава – це окремі суб'єкти права, всі топлять за державу, тобто за свого гнобителя народ топить, щоб цей гнобитель укріплювався. Ну і ще останнє, що хотів звернути увагу. Мене не дивують ситуації, коли мобілізація або інші процеси проводяться з грубим порушенням чинного законодавства, ніхто не чинить цьому спротиву і ніхто не захищає свої права. Всі пішли шляхом Рішалова, а шлях Рішалова завжди продовжує шлях корупції. Тому я вважаю, що ми не можемо дозволити собі стояти осторонь і чекати, що хтось вирішить за нас наші проблеми, оскільки це доволі хибний шлях, який приводить до диктатури, тиранії і так далі. Важливо пам'ятати, що демократія – це не тільки виконання обов'язків, але й захист своїх прав. Свідомий громадянин повинен не тільки підтримувати свою країну і пильнувати за тим, що його права не порушувалися. Якщо на сьогодні ми не будемо відстоювати свої права, завтра їх не може залишитися зовсім внаслідок того, що вони звужують зміст, держава звужує зміст прав і зменшує їх кількість. Тому в демократичному суспільстві кожен з нас повинен бути активним учасником цих процесів по відстоюванню прав і по розбудові демократичної держави. Головне не забувати, що Без належної реакції на порушення ми саме відкриваємо двері для майбутніх проблем. Тільки разом ми можемо побудувати суспільство, де дотримання закону є обов'язком для всіх, і кожен громадянин має право на справедливість. І тому, коли багато людей кидається рішати, що це їх не стосується, то це тимчасове явище, яке приведе до ще більшої безкарності, до ще більших негараздів. І тому на сьогоднішній день пасивне суспільство, яке називається український народ, настільки зазомбували нейролінгвістичним програмуванням, що на кожному кроці ці кричалки, гасилка і так далі, вони впроваджуються в наше життя, вони культивується культ публічної ненависті, ненависті людини до людини. І, як я звертав неодноразово увагу, людина по відношенню до інших тварин є расистом. І тут проблема в чому? Проблема в тому, що людина як расист продовжує вбивати таких самих людей, як вона сама, не визнаючи їх в публічному просторі людьми, неважливо під якими гасилками, неважливо під яким за це їм заплатили гроші чи ні. Тому всі ті, хто говорять про державу, там, що держава понад усе, прямо суперечить тому, що життя і здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю. І це і є справедливість, оскільки, ще раз повторюю, що людина є расистом по відношенню до інших тварин. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте, що розум дається нам для того, щоб ми його вдосконалювали, щоб ми діяли по відношенню одна людина по відношенню до другої в дусі братерства.